З робочого не зайду. Мене блокує Google.
Я вам даю телефон, будь ласка, заходьте. Я не цураюся. Тут є інтернет, все. Просто мені покажете, якщо він є на закон Рада Gov.ua, я даю всі документи. Я ж не відмовляюся, це не покора. Я вам кажу, покажіть мені документ, що я повинен пред'явити, я вам пред'явлю. Ну, ваша роздруківка реально виглядає трошки дивно.
Ще раз перепрошую, не почув вас.
Ваша роздруківка виглядає трошки неправдоподібною. Там немає посилання зверху на шапці, що то звідки то дані взяті, і плюс вона відредагована, шрифти не ті. Якщо ви друкуєте з сайту Rada.gov.ua, то зверху має бути написано сайт Rada.gov.ua, така-то там посилання, HTTP і так далі. У вас просто документ набраний у Word на комп'ютері. На жаль.
21.
Просто на майбутнє вам простіше мати посилання собі, QR-код показали людям, щоб довго не затримували вас і ви.
Та ні, ну тут ситуація якби теж не в цьому. Будь ласка, ознайомлюйтесь. Шостий пункт перед вами. Незнання законів — це ж ваше незнання законів. Ми ж не зобов'язані вас їх навчати. Ми говоримо згідно чого.
Та яке? Так.
Далі ви ознайомлюйтесь.
Ну так добре, я тоді маю поїхати до адвоката і або зателефонувати йому і з ним, якщо я не можу знайти.
Ви можете зателефонувати, це ваше особисте право.
А,
Ну я ж вам, бачите, я ж не придумав їх. Я ж вам дійсно говорю те, що є.
ну давайте зачитаємо шостий пункт.
Я вам назвав пункт, шостий пункт.
Добре, у період проведення мобілізації, крім цільової, громадяни чоловічої статі віком від 18 до 60 років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою уповноваженого представника територіального центру. Це коли редагування було? Установити, що вимоги зазначені бла-бла-бла 17.07.24. Так, фото установити.
Ну, це вже наступне.
А це наступне, так? Да?
Це вже наступне вже, ви читаєте.
Ну а якого числа це було редагування?
Я можу принести вам розпечаточку, звіритися, що все в точності, все як і в цьому. Що це воно там не придумане, можете для себе побачити.
Да, можливо, будь-що воно виділене.
Під час перевірки.
Оце єдине, я з вами згоден, <laughs> що його виділили.
Під час перевірки документів уповноважений представник територіального центру комплектування. А ви територіальний центр комплектування?
Ні, там і Державної прикордонної служби.
Ні, тут тільки територіальний центр комплектування, от, будь ласка. За вимогою уповноваженого представника територіального центру комплектування.
Соціальної підтримки поліцейського, а також представника Державної прикордонної служби України в прикордонній смузі. Ну ви ж читайте.
Ага, я до кінця.
Ви вже пропустили.
Угу.
Я вам показав посвідчення Державної прикордонної.
Під час перевірки документів. Все добре, я не.
Бачите?
Я... Добре. Поліцейський здійснює фото-відеофіксацію із застосуванням технічних приладів забезпечення. Угу. Ну ладно. А ви не знаєте, да, від якого числа це? Від якого числа не знаєте, це постанова?
Перепрошую.
Це якась свіжа?
Ну, там зміни можна підняти, немає, не вказано з якого зміни. Ну, дивіться, з якого це сайту.
Так я якраз див.
Закон Рада Gov.ua, бачите?
Та я собі бачу.
Ну, я офіційний сайт, це ж.
Просто якого числа зміна відбулася. Добре, я зараз пред'явлю всі документи.
Ну, я зараз погляну, можливо, в мене є вказано, з якого числа зміна.
Якщо ви не проти.
Я просто, ну, не пам'ятаю цього теж.
Я буду дуже вдячний, якщо.
Я все в голові, ну, не можу.
Дуже дякую.
Ні, за постанову я знаю, в мене є від якого зміни пішли, а за цей документ у мене, ну, на жаль, немає.
Нема, да? А там був попередній пункт, а через буквально кілометрів 5 ще один пункт. То як? А чого так стільки багато?
Прикордонна смуга.
Та кожні кілометри буде ці?
Да, ще будуть. Ну, не кілометр, ну ви куди прямуєте?
Не знаю поки що туди.
<laughs> Це великий секрет. Ви думаєте, я буду слідкувати за вами, чи як? Чи, можливо, прийду до вас в гості?
Я не знаю. Якщо підпишетеся на мій TikTok, то можете.
Ні, ну, що?
Підпишетеся на TikTok, то можете слідкувати.
Ну, сьогодні я не маю можливості цього зробити, але взагалі цікаво подивитися. Будь-яка нормативна база, вона цікава юридично.
Добре.
Дуже цікаво.
Це відеозапис.
Добре.
Що ви хочете?
Документи, що посвідчують вашу особу.
Що посвідчує особу, будь ласка.
Ні, я вам пред'являю, не можу вам дати в руки.
Добре. Сідоран Михайло Михайлович, можна, будь ласка, ваші військово-облікові документи?
Ви не маєте права мене просити військово-облікові документи.
Ще раз?
Не маєте права мене просити військово-облікові документи.
Згідно постанови 894, ви повинні мати при собі військово-облікові документи.
824 пункт який?
Ще раз?
Який пункт?
Я можу... Можете прижатися сюди, я зараз вам дам.
Добрий вечір.
Добре, вечір, ведеться відеоспостереження.
Мене, будь ласка, не знімайте тільки.
Я вас не знімаю, я себе знімаю.
Знімайте, ну, вона знімає, я ж посвідчення не буду вам на камеру показувати.
Хто вона? Я посвідчення не буду знімати.
Камера.
Тут теж камера знімає.
То службова. Зрозумійте. Не знімайте, будь ласка, мене.
Ваша бодікамера. Я вас не знімаю. Дивіться, я не перше відео знімаю.
Добре. Державна прикордонна служба. Молодший сержант Орел.
До 29-го.
Ознайомтесь.
Добре, так.
Так. Ваші документи, будь ласка, посвідчення особи.
Я вже давав.
Ну, чому ж вас зупинили, значить, щось не в порядку. Значить, будемо перевіряти.
У мене все в порядку.
Ну, дозвольте, я перевірю. Гляну ваші документи.
Вона сказала, що вона мені принесе постанову.
Так, 894?
Так.
Ну, постанова 894.
Вона мене просить військово-облікові документи.
Що вас по ній цікавить?
Я їй пред'явив документи, паспорт України, громадянина України.
Так. Так.
Вона від мене просить військово-облікові документи. На які підстави вона вимагає військово-облікові документи?
Згідно постанови Кабінету міністрів 894, чоловіки віком від 18 до 60 років мають мати при собі військово-облікові документи наявності.
Так. Ви сказали все вірно, до слова. Мають при собі мати. Я маю, але не вказано, що маю пред'явити.
Згідно статті 22 про мобілізацію Закон України.
22-ї.
Так, пункт 6.
Так. Так.
На вимогу представника Державної прикордонної служби ви маєте пред'явити військово-облікові документи.
Не маю.
Так, маю.
Викликайте розподільчу службу, я не маю пред'являти ніякі документи.
А ви можете загуглити, подивитися.
Після 6 вересня є поправка, 17 пункт, що є після 6 вересня, ви будете мати можливість перевіряти військово-облікові документи поза населеними пунктами та в населених пунктах. До 6 вересня ви не маєте права перевіряти документи.
Ні, ви зовсім за другу говорите речі. Ми за вами зовсім дві різні речі говоримо.
Так.
Я говорю закон України про мобілізацію.
Ну.
22 стаття, пункт 6. Ознайомтесь, будь ласка.
Особа, я ознайомлений.
Так.
Особа має мати при собі військову.
Ні, там іменно пред'явити. Те, що ви маєте мати, це 894 постанова Кабінету міністрів.
Ну, давайте. Ну, будь ласка.
Будь ласка, відкривайте.
Я відкрив.
Це постанова.
Так.
Так, а згідно закону України про мобілізацію, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
894, будь ласка. Єсть, відкрив.
Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, 22 стаття, пункт 6. Це по цій постанові ви маєте при собі мати документи, а згідно закону, я вам називаю закон, ви повинні пред'явити.
22. Так. Добре. Так, який? Який 22?
22 закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Промо.
Стаття 22, пункт 6. Я вам можу показати розпечатку, бо не завжди виходить в людей знайти з першого разу.
Угу. Ну, тоді можете показати.
Ну, тут у нас був уже юрист, він щось не міг знайти, я йому показав.
Ну, покажіть, будь ласка.
Ні, ну, хочете, знайдіть самі.
Ну, я шукаю.
Ну, да. Бо він почав, я сумніваюся, ви самі для себе розпечатали, почав розказувати. Ну, шукайте, це ваше право, ви можете ознайомитись у вільному доступі в інтернеті, всі є закони.
Так. Громадяни, які перебувають у запасі, завчасно приписують до військових частин для проходження військової службової служби у воєнний час або для використання їх працівників. Про мобілізаційну підготовку. Пункт 6.
Пункт 6.
Пункт 6. Закон України про мобілізацію, пункт 6. Ну, давайте.
Дивіться, відкривайте gov.ua, сайт той, що офіційні закони виставляє.
Громадяни, які перебувають на військовому обліку.
Там у вас буде сразу написано період проведення мобілізації.
То який сайт? Офіційний портал Верховної Ради України?
Ну, здається, gov.ua, да, сайт? Да, Рада gov.ua.
Та він що тут взагалі його нема. Рада Gov.ua. Ну давайте так. А дівчина не бажала зі мною продовжити розмову? Вона почала.
Ну, яка різниця? Хто буде спілкуватися? Вона може з вами поспілкуватися, якщо вам так буде приємніше.
Ну те. Ні, та мені немає значення. Просто вона почала, а підійшла інша людина, то я просто не зрозумів.
Ну, я просто був трішки зайнятий, оглядував наступну машину.
Угу. Ну, молодець, так
Коли вже виникають якісь проблеми, я підходжу.
зорієнтувалися одразу. Угу. А ви старший тут, так?
Так.
Супер. Так, я знайшов. Рада Gov.ua.
Якщо вона де щось сумнівається в своїх силах, вона може мене покликати, я можу підійти і все показати, все ознайомити вас.
Угу. Зрозумів. Добре. Так, що тут?
Пункт 6.
Ви відкрили 22 про мобілізацію, так? Про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Про мобілізацію.
Так, він, пункт 6. Будь ласка. Давайте, можливо, я вам покажу, бо це ви будете довго шукати. Можу вам зачитати. Та я ж не буду листати в вашому телефоні.
А.
Це ваш особистий телефон.
Ну да, ну давайте, покажіть мені.
Будь ласка, можете ознайомитись. Закон України про мобілізацію, стаття 22, і там зразу 6 пункт.
Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття 22. Обов'язки громадян щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації. У період проведення мобілізації, крім цільової, так я це тільки що читав. Громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою уповноваженого представника територіального центру. Ладно, я теж, як той ваш адвокат, не довіряю, бо такого нема в цьому. Там пише тільки, що я повинен мати при собі. Держіть, от я вам покажу. Я на сайті, дивіться, я на сайті, офіційний сайт Rada.gov.ua.
Ні, згідно пред'являти це 100%.
Я вам покажу, де я повинен мати. Ну, то, що там вас чорним ще виділено, знаєте, для особо одарених, щоб ви прочитали.
Ну, виділяють, щоб бачили, а як же?
Угу. Та ви, виходить, відредагували офіційний документ.
Ні. Ні, не я. Я нічого цього не роблю.
Стаття 4, вже близько. Стаття 6. Ні, це щось не то. Ну, нема такого. Є такий документ, як ви мені показуєте, але там зовсім інше вказано. Я вам от скину.
Ти сказав, що це закон України про мобілізацію, стаття 22, пункт 6.
Да. Все правильно.
Громадяни, які перебувають у запасі возичан, вот вона є.
Ні, це щось ви не те відкриваєте. Це організація призову громадян під час мобілізації.
Закон Рада Gov.ua, офіційний портал. На вас би мало бути якесь посилання, щоб людина, яка вас зупиняється,
Ну, у нас немає посилання, тому що в нас немає часу з людьми, скільки.
QR-код якийсь.
Ну, це в такий час можна довше постояти.
Так зараз нікого нема майже.
Ну, це зараз. В денний час дуже багато автомобілів, тому цим тим більше нема коли займатися.
Угу.
Так, про що? Про мобілізаційну підготовку,
Так я можу дати.
обов'язки громадян. Та я не хочу брати ваш телефон, тому що це ваш особистий телефон.
Я не цураюся. Угу. Можна своєму показати?
На свого в мене немає, я зараз з робочого, я зараз відкрию і вам покажу.
Добре.